Вже незабаром робити ремонти як заманеться буде неможливо. Голова держпідприємства Михайло Бродський погодив законопроект, розроблений Мінрегіоном, який передбачає скасування спецдозволу на перепланування житлових будинків, якщо воно не зачіпає несучі конструкції. Про це повідомляє прес-служба держпідприємства. Проект закону передбачає внесення змін до Житлового кодексу, Кодексу України про адміністративні правопорушення та закону про регулювання містобудівної діяльності. Так, пропонується скасувати дозвіл виконавчого комітету рад на виконання робіт з переобладнання та перепланування житлового будинку або приміщення, які не передбачають втручання в несучі та огороджувальні конструкції чи інженерні системи. Після завершення таких робіт введення об'єкта в експлуатацію буде не потрібно, йдеться в повідомленні. Згідно із законопроектом, перелік будівельних робіт, які можуть проводитися без отримання будь-якого документа, визначатиметься Мінрегіоном. Крім того, передбачається встановлення відповідальності за виконання будівельних робіт з реконструкції чи капітального ремонту квартири у багатоквартирному житловому будинку без отримання документу, який дає право на виконання таких робіт. Штрафуватимуть і за фальсифікацію даних у такому документі, а також експлуатацію квартири після проведення реконструкції чи капітального ремонту без прийняття в експлуатацію.